Привіт, друзі! Знаєте, цей день неодмінно буде добрий, бо ти розпочинаєш його з Kids' Time. А я, ведуча Саша, розповім вам про Бам-балан. Не про дует співаків Балана та Білана, а про незвичайну садовину, схожу на манго, але темного кольору. Він росте на острові Борнео в Малайзії, а на смак нагадує борщ зі сметаною. Гарна альтернатива набридлій страві, га? Тільки цс, не кажіть батькам, що я вам про це розповідала. А за ваше мовчання я подарую вам гарного мультика. Дивимось. А скуштувати зміїні фрукти вам до снаги? До речі, вони солодкі. Але таку назву вони дістали через свою оболонку, яку вкрито гострими голками. І нагадує вона шкіру рептилії. М-м. Мені мої пальці дорожчі. Погодьтеся, що після цих розповідей ще більше цінуєш рум'яні українські яблучка, запашні груші та сливи. Будьте патріотами. Зустрінемося завтра. Цілую! Па-па!